Отже, ми сьогодні будемо говорити про вивчення турецької та азербайджанської мов на факультеті східної і слов'янської філології. Перше, що хочеться сказати, це те, що Київський національний лінгвістичний університет є першим закладом вищої освіти в Україні, в якому розпочалось викладання турецької мови. І в цьому році, в 2023 році, ми вже відзначаємо 30 років викладання турецької мови як спеціальності в Україні. Азербайджанську мову ми викладаємо вже понад 10 років, і це теж досить таки великий термін. І теж є одним із небагатьох закладів вищої освіти України, в якому її викладають. Перше, що хочеться розказати, це науково-педагогічний склад нашої кафедри. Вона була створена у 2017 році, кафедра тюркської філології. На кафедрі працюють 9 науково-педагогічних працівників, з яких один професор, це Сергій Володимирович Сорокін, який сьогодні проводив зустріч і розповідав про правила прийому, <clears throat> він викладає турецьку мову. А також у нас є 6 кандидатів наук, доцентів. До роботи на кафедрі залучаються носії мов. До початку повномасштабного вторгнення у нас працював носій турецької мови, але зрозуміло, що з об'єктивних причин вона була змушена повернутися до Туреччини. А азербайджанську мову викладає носій мови, азербайджанець, пан Інтігам Алі Сахіб Оли Шехизаде. І у нас досить часто проводяться гостьові лекції науково-педагогічних працівників із закладів освіти Туреччини, а також Азербайджану. На сьогоднішній час у нас досить великі можливості роботи в онлайні, тому ми це дуже часто практикуємо. Отже, ми пропонуємо вашій увазі дві освітні програми. Перша називається «Турецька мова і література та переклад», друга – «Східна, західна, європейська мова». І друга освітня програма, вступ на яку ми пропонуємо у цьому році, це «Азербайджанська мова і література та переклад», друга східна мова, західна європейська мова.
Наші програми представлені тільки у нашому університеті, в Київському національному лінгвістичному університеті, і повних аналогів цих програм в Україні немає. Унікальність цих програм є у тому, що студент має змогу повністю будувати свою освітню, так звану освітню траєкторію та обирати дисципліни. По-перше, це другу східну мову, серед яких може бути арабська, перська, іврит, ну або ті, хто вивчають турецьку, ще можуть обрати і азербайджанську, або ті, хто вивчають азербайджанську, можуть ще й обрати турецьку. Також студент обирає західноєвропейську мову, це може бути англійська, німецька або французька. Той перелік дисциплін, які є обов'язковими, ви зараз бачите на екрані, а також ми пропонуємо широкий спектр дисциплін з фаху та з інших освітніх програм, які наші здобувачі можуть обирати також в процесі навчання. Дисципліни за вибором з фаху є, більшість з них є авторськими курсами, розробленими нашими науково-педагогічними працівниками, які є не тільки викладачами, а більшість з них є також і професіоналами-практиками. Вони практикують і перекладацьку діяльність, тому мають досить великий досвід роботи практичної і досвід викладання цих дисциплін. При кафедрі працюють три освітньо-культурні центри. Перший – це Центр тюркологічних студій імені Агатангела Кримського. Другий – Центр турецької мови і культури імені Мехмета Акіфа Ерсоя, а також Центр азербайджанської мови і культури імені Гейдара Алієва. Центри наші обладнані, відремонтовані та обладнані сучасною технікою, а також літературою за підтримки, турецькі центри – це за підтримки організації ТІКА, а також за підтримки Посольства Туреччини в Україні. Азербайджанський центр було обладнано за фінансової підтримки компанії «Сокар», а також нас підтримує і посольство, і підприємці, які працюють в Україні, вони також активно з нами співпрацюють і надають нам фінансову, в тому числі фінансову підтримку. Стосовно міжнародної роботи кафедри тюркської філології, Перше, хочеться сказати про посольство Турецької Республіки в Україні, яке активно співпрацює з нами. Наші студенти часто відвідують посольство, представники посольства, в тому числі пан посол, відвідують наш університет, зустрічаються з студентами, проводять лекції, в тому числі останнім часом онлайн різні заходи та лекції. Посольство бере участь у всіх тих культурних заходах, які проводить кафедра, при нагородженні, наприклад, переможців олімпіад чи наукових конкурсів наукових робіт і так далі. Так само ми співпрацюємо із посольством Республіки Азербайджан в Україні. Пані посол також є частим гостем у нас в університеті. Вона також читала лекції для наших студентів. Наші студенти також відвідують посольство Республіки Азербайджан в Україні, і ми маємо таку досить плідну співпрацю. Окрім посольств, у Києві є інститут Юнуса Емре, з яким у нас підписано двосторонню угоду про співпрацю. При інституті Юнуса Емре діють курси турецької мови, які відвідують наші студенти. Інститут Юнуса Емре влаштовує безліч освітніх, культурних, наукових заходів, учасниками яких є наші студенти. Ну, на презентації ви бачите всього декілька з них, але насправді їх досить таки багато. Інститут Юнуса Емре влаштовує також гостьові лекції різних і культурних діячів, і викладачів, і політиків. Останнім часом це відбувається онлайн, але ми дуже, дуже беремо активну участь у цих культурних заходах. Так, я почула звук, наче хтось до нас ще хоче приєднатися, але я не бачу тут, на хвилинку я вийду і додам того, хто приєднався. Ага, зайшов гість. Отже, окрім інституту Юнуса Емре, ми активно співпрацюємо із Бакинським міжнародним центром мультикультуралізму, який також організовує велику кількість конкурсів, заходів, презентацій, лекцій. І ось навіть наші студенти, переможці конкурсів, наприклад, був там конкурс перекладів, конкурс есе, студенти нашого університету, які здобувають перші місця на цих конкурсах, вони мають змогу їздити у літні школи в Азербайджан у якості такого приза. До речі, про інститут Юнуса Емре я розповідала, також там є літні школи, які, знову ж таки, до, звичайно, що пандемії і до повномасштабного вторгнення це було досить таки активно. Наші студенти брали участь у літніх школах, які організовував інститут Юнуса Емре. Тобто, то стосується турецької мови, це ось Бакинський міжнародний центр мультикультуралізму, це підтримка тих, хто вивчає азербайджанську мову. Стосовно наших університетів-партнерів, Київський національний лінгвістичний університет має двосторонні угоди про співпрацю з університетом Ахі Евран, з університетом Анкарським, з Ушакським університетом, університетом Аксарай, а також із Азербайджанським університетом мов, який знаходиться у місті Баку. Міжнародна робота є одним із пріоритетних напрямків роботи нашого університету. На основі цих двосторонніх угод наші студенти також мають можливість проходити стажування у цих університетах, отримувати там стипендії і навчатися, або продовжувати навчання, наприклад, після бакалаврату поступати туди у магістратуру. У нас зараз одна студентка навчається в Анкарському університеті в магістратурі, закінчила бакалаврат і вступила туди, наприклад. Ось сьогодні в нас ведеться досить активні, зараз ведемо ми переговори з Ушакським університетом про те, щоб у наступному навчальному році відновити ці стажування і все ж таки відправити наших студентів туди на навчання. Ну і досить таки активну підтримку нам надає Азербайджанський університет мов у місті Баку. Також є можливість стажування наших студентів, перепрошую, у цьому університеті. Ось, до речі, наші студенти, які перебували на стажуванні в університеті Ахі Евран у місті Киршехір, вони це студенти-бакалаври, які навчалися на третьому курсі, один семестр, вони перебували на навчанні в цьому університеті у Туреччині. Потім повернулися і продовжили навчання в нашому університеті. Стосовно придатності до працевлаштування, наші випускники, вони мають змогу працювати у різних галузях і сферах, як перекладачами, так і викладачами в науковій, літературно-видавничій, освітній галузях, в засобах масової інформації, в різноманітних фондах, спілках, фундаціях гуманітарного спрямування, в музеях, мистецьких і культурних центрах тощо, в різних галузях господарства, де потрібні саме послуги зі створення, аналізу, перекладу та оцінювання текстів тими мовами, які вони у нас вивчають. <clears throat> Наші компанії, у яких працюють наші випускники, їх досить багато. По-перше, хочеться сказати про те, що є велика кількість турецьких та азербайджанських компаній, які сьогодні працюють в Україні. Вони і в більшості з них, важко сказати в більшості, але в тих, які є найбільш великими та найбільш популярними, працюють наші випускники. Із азербайджанської програми у нас випускників іще не було. В цьому році ми маємо перший випуск, тому про випускників сказати поки що не можу, але ось студенти, які вивчають турецьку мову, і випускники, вони працюють, ось, наприклад, у компанії Turkish Airlines, тобто турецькі авіалінії в місті Києві, це Тіка Тюїт, це викладачі у нашому університеті, викладачі у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, вони працюють у посольстві, у різних організаціях, які представлені у нас в Україні. До речі, коли ми запитуємо у наших випускників, у наших студентів, які вивчають турецьку мову, а чому ж ви обрали турецьку мову, то відсотків 80 з них говорять про те, що їм подобаються турецькі фільми та серіали, і ось вони під враженням обрали турецьку мову для вивчення. Так ось наші випускники працюють у групі компаній 1+1 та виконують переклад цих серіалів на українську мову, і виконаний ними переклад ми з вами чуємо з екранів наших телевізорів. Тому ми дуже пишаємось нашими випускниками, вони досить таки успішні. Ну і про всю нашу діяльність, яку ми ведемо, ви можете більш детально дізнатися на наших сторінках у соцмережах. Ми маємо сторінку у Фейсбуці, ми маємо сторінку у Інстаграм, а також маємо канал для інформування у Телеграм. І туди ми активно поширюємо інформацію про всі заходи, про всі освітні наші події, які у нас відбуваються, про те, де наші студенти беруть участь і так далі, і так далі. Тому ми вас запрошуємо на наші сторінки у соцмережах для того, щоб ознайомитися із цією інформацією. Якщо коротко, то в мене все. Дякую вам за увагу.